Друзі, всім привіт! Отримав акумуляторну болгарочку Прокрафт PGA 20 від магазина TechnoTool. От така болгарочка. Має два регулювання обертів. В комплектації в мене ішла гарантія, диск і ключ. Чому так мало йшло в неї в комплектації? Тому що мені потрібна була тільки тушка. Акумуляторна батарея і зарядне у мене вже було. Придбав я цю болгарочку в магазині TechnoTool. А якщо у вас з'являться якісь запитання або ви захочете її придбати, звертайтеся і вам там все підкажуть. Від себе рекомендую цей магазин. Друзі, виїхав я попиляти дровцята, і сталася така в мене штучка, що відламалася пружинка. Тому вирішив якраз спробувати цю болгарочку. Звісно, вона не замінить мережеву болгарку, але все ж таки сюди тягнути провод чи йти знову в гараж мені неохота. Пружинка в мене є запасна, щоб її сюди відрізати. Ну і працюємо. Все, пружинка готова. Ставляємо її сюди. І тепер вона відкидає назад. Тому класна штука, мобільна. Но, друзі, це не все. Так як я часто колю маленькі дровцята, моя сокира затупилася. Що я буду робити? Ви вже, я думаю, догадалися. Буду точити сокиру. Ну, а зараз ми наточимо сокирку. Дуже мені сподобалася болгарочка. Я б її з собою би в ліс би брав би, коли їздим заготовлять дровцята. Все буває.
Ну що, друзі, супер, дивіться. Все чудово. І не треба нікуди бігти. Ну, знов таки, це коли ви вдома. А коли ви кудись поїхали, пішли в ліс, відійшли, що вам стоїть кинуть в рюкзак цю річ? Тому що в цьому році, наприклад, я дуже сильно мучився на городі, коли робив свої підгортачі, потрібно було деякі речі підганяти, бажано б на городі. А вернутися додому було 3 кілометри. До ближньої розетки теж не близько. А ця штука може вас виручити. Знов таки я повторюсь, я не кажу, що вона вам замінить мережеву болгарку. Але під рукою вона може бути, вона вже не настільки дорога, особливо коли у вас є батарея, як в мене. А купити її тушку і придбати ви завжди можете. Ну а тепер давайте розпиляємо арматурку. Нормально. А тепер 20 мм вал. Ну що, друзі, нормально вона пиляє. Батарейка у мене була підсаджена. Там дві поділки, тому бачите, друзі, пиляє вона і 20-мм вал, головне не давить її. І спокійно пиляє ось десятку арматуру. Тому, звісно, вибір за вами, але мені вона подобається. Що хочу сказати. Так, щоб була під рукою завжди, кудись поїхав, щось робить, щось тестуєш, там, де далеко нема розетки. Я думаю, помагатор такий хороший. Тому всім дякую, хто мене дивиться, ставить лайки, коментує. Ну, а я також і далі буду старатися щось вам показати в себе нове в гаражі.